Дерев'яну церкву у Жовкві, яку спорудили у 1720 році, завершують реставрувати. Вона внесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає завідувач відділу Львівської національної галереї мистецтв Євген Янушевич.
Впродовж 300 років її експлуатації багато дерев'яних конструкцій прийшло в непридатність і була нагальна потреба її реставрувати.
Церкву почали відновлювати 4 роки тому, але через брак фінансування роботи призупинили на 2 роки. Наприкінці минулого року на відновлення церкви виділили 10,5 мільйонів гривень з держбюджету. За ці гроші вдалося завершити зовнішні роботи з реставрації церкви. У храмі повністю замінили дерев'яну покрівлю.
Основним елементом в цій нашій церкві Святої Трійці є дах, звичайно, дах дерев'яний, він покритий гонтям, і ми шукали гонтя в Карпатах, карпатські майстри вміють його виготовляти. А пізніше він вже тут проварювався в розчині такому оліфи і масла. От, так би мовити, кип'ятилося це гонтя, щоб воно всмоктало цей розчин, ці оливи, для того, щоб він довше зберігався на даху.
Окрім перекриття, реставратори замінили деякі дерев'яні балки та дошки.
Церква збудована на <clears throat> кам'яному фундаменті, на якому стоять величезні дубові балки. І вони не замінялися. Стіни оці, які вибудовані, вони теж з цього віку. Там в наві, в бабинці, то там велика частина елементів була замінена, а основа залишилася та ж, яка була 300 років тому.
Реставрацію церкви ззовні вже завершили. Тепер реставратори перейшли до робіт всередині.
На даний час ми закріплюємо основу, ставимо стовби, підрівнюємо то щоб ставити іконостас, то вже перейшли на внутрішні роботи.
Відновленням церкви займається Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Цей храм передали галереї 2 роки тому.
З огляду на вік, з огляду на те, що вона дерев'яна і відбувається природне знищення матеріалу, вона була частково розібрана, підготовлена до реставрації. Іконостас був забраний і перебував, і перебуває в реставрації. На кінець минулого року, 22-го року, року тяжкого, року війни, все-таки Міністерство культури України знайшло кошти для того, щоб Завершити, ну, принаймні на якомусь етапі реставрацію цієї пам'ятки. І на даний момент практично вона ззовні зроблена. Залишилося тільки поставити на даний момент чистову підлогу. На це треба теж шукати, до речі, кошти. На місце інсталювати іконостас.
Завершити реставрацію дерев'яної церкви у Жовкві планують цього року. Після цього церкву відкриють для відвідувачів, а також тут відновлять проведення богослужінь. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.